То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Дорогі друзі, я радий знову вітати вас на нашому каналі, і ми продовжуємо обговорювати процеси, пов'язані зі створенням людини. Минулі рази ми вже обговорили підготовчі процеси, які привели до створення людини. А сьогодні переходимо безпосередньо до створення людини. Восьмий псалом і п'ятий вірш пише так. То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Хто є людина і хто є син людський? В єврейській мові це Бен Адам, що означає син Адама. Тобто мова йде про людство, яке згрішило, однак Бог його не забув. Чому ж людина є настільки цінною, що Бог пам'ятає про неї? Що таке є в людині, що Бог так нею цінує, не дивлячись на те, що вона відійшла від нього? І давайте ми сьогодні розглянемо, якою ж Бог створив людину, що вона має таку цінність. Перший текст, який ми прочитаємо, це книга Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі». Також книга Буття, другий розділ, сьомий вірш. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Отже, дуже простий і зрозумілий опис. Він подає, що з самого початку Бог створив тіло з різних елементів землі, з різних частинок так званої таблиці Менделеєва. Потім Бог дав у це тіло духа, і завдяки цьому людина стала живою душею, вона ожила. Отже, яким є це тіло і чим воно відрізняється від попередньо створених живих істот на нашій землі? Давайте прочитаємо деякі біблійні тексти, які говорять нам про певну різницю між духовними тілами і між тілами земними. І перший текст – це перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, сорок четвертий і сорок сьомий вірші.
Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Перша людина з землі, земна, друга людина із неба Господь. Отже, бачимо, є різниця певна між тілами духовними і тілами земними. І перша різниця – це та, що людина із землі, що людина була створена із земного пороху. Буття третій розділ, дев'ятнадцятий вірш теж нам пише про це. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Отже, людина була створена з земного пороху. І Еклезіаст, третій розділ і двадцятий вірш. Бо все до місця одного йде, все постало із пороху, і вернеться все знов до пороху. Отже, бачимо, що після своєї смерті людське тіло воно знову перетворюється на порох. Так само перед тим, як Бог створив, це був порох, і воно знову перетворюється на порох. Так само з тілом кожної земної істоти, яка була створена також до Адама, до людини. Також апостол Павло в першому Коринтян, п'ятнадцятому розділі, п'ятдесят третій п'ятдесят четвертий вірші пише нам про те, що на відміну від духовних тіл, людське тіло воно є тлінним. Апостол Павло говорить тут про майбутню нагороду деякої лише частини з людства, насправді дуже обмеженого числа людей, які в Біблії названі Церквою Христовою, нареченою Христа, які вибиралися в євангельському віці від часів Ісуса Христа і далі, але лише як виключення. Так? Тобто не все людство мало це отримати, лише мала частинка з людства, сто сорок чотири тисячі. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тління в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою. Нас цікавить в цьому тексті те, що людина має земне тлінне тіло, тобто воно складається з матеріальних частинок, і після смерті ці частинки розкладаються. І не лише після смерті, але в процесі життя людське тіло весь час регенерується, відновлюється. Певні клітини відмирають, а їхнє місце займають інші. І так відбувається цей процес відновлення клітин, і людина може жити багато-багато років завдяки цьому процесу. І це тіло складається з тих самих елементів, з яких складаються тіла інших земних створінь нижчого роду. Людський організм так само має різні органи і системи. А саме дихальна система, кровоносна система, травна, опорно-рухова система, статева система, нервова система, видільна система, ендокринна система і сенсорна система. Отже, спочатку це було просто неживе тіло, яке лежало собі там, де Бог його створив на землі. Але в певний момент Бог вдихнув духа життя, дихання життя, і людина стала живою душею. В цей час запрацювали п'ять чуттів, які має людина. Коли поступив кисень в організм людини, її серце запрацювало. Її зір почав функціонувати, людина почала бачити. Почав функціонувати її слух, і людина почала чути. Почав працювати нюх, і людина почала відчувати запахи. Запрацювали смакові рецептори, і людина почала відчувати смаки. Також запрацювали нервові закінчення, і людина почала відчувати всі речі на дотик. Але з такими самими чуттями були створені й інші істоти, але людський організм був значно кращим у всіх відношеннях. Окрім всього іншого, людина отримала те, чого не отримали інші земні створіння, але мали духовні істоти. А це мислення, розум, здатність мислити, думати і робити висновки. Щоб нам краще побачити, що означає цей процес створення людини, ми можемо порівняти це із зворотнім процесом. Тобто процес створення людини, оживлення ми можемо порівняти з процесом вмирання, щоб побачити, що це є за процес. І Псалом сто четвертий, двадцять дев'ятий, тридцятий вірші нам про це пише. Ховаєш обличчя своє, то вони перелякані. Забираєш їм духа, вмирають вони, та й повертаються до свого пороху. Посилаєш ти духа свого, вони творяться, і ти відновляєш обличчя землі. Отже, бачимо тут описаний процес створення і зворотній процес. Тобто, коли ти даєш свого духа, то людина оживає. Коли забираєш цього духа, вона помирає і повертається до пороху, з якого вона була створена. Мені здається, дуже простий і зрозумілий процес. Коли Бог дає духа життя, людина живе. Коли Бог забирає цього духа життя, людина помирає. І як каже апостол Яків в другому розділі двадцять шостому вірші, тіло без духа мертве. І ще один псалом прочитаємо сто сорок шостий і четвертий вірш, як він про це говорить. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається, того дня його задуми гинуть. Отже, спочатку Бог створив дуже складний організм, який хоча в дечому був подібний до тварин, але у всіх відношеннях він перевершував їх. Він складався з тих самих елементів, але був значно кращим, значно більше пристосованим і, більше того, людина була здатна мислити.
Наступного разу ми продовжимо обговорення того, що таке людина. А на сьогодні ми будемо завершувати. На все добре і до наступної зустрічі.